Анюта сьогодні в замку шукала не скарби, а вдалі кадри. Дівчина охоче долучилася до музейного селфі-квесту і самостійно пройшла обраний маршрут.
Я була на бастіоні, була біля лицарських обладунків і на найкращій фотозоні. Це прикольна ідея. Ми можемо не тільки дивитися, а й робити, щоб нам було це приносило якесь задоволення.
А от пані Юлія з подругою обрали варіант з екскурсоводом. Жінка давно мріяла зробити селфі біля венеціанського дзеркала та водночас дізнатися більше про історію замку.
У мене завжди були плани забігти до цього музею, до замку і зробити селфі у дуже розкішному дзеркалі з венеційського скла. І завжди бракує на це часу, і завжди перекладаєш. А тут така гарна нагода, я вирішила навіть у будній день нею скористатися.
Зроблені селфі учасники публікують у соцмережах. Найкращі фото візьмуть участь у конкурсі. Організатори кажуть, відвідувачі цьогоріч досить активні.
Чути сповіщення в телефоні, тобто відмітки вже є, долучення є і молоді, і більш старшого віку, що було приємне здивування, що володіють гаджетами, соціальними мережами, цікавляться тим всім дійством.
Музейне селфі цього дня більше, ніж фото на пам'ять, бо головне тут не кадр для соцмереж, а момент зупинки й уваги. Переможців конкурсу оголосять уже найближчими днями.
Є долучення є і молоді, і більш старшого віку, що було приємне здивування, що володіють гаджетами, соціальними мережами, цікавляться тим всім дійством.